Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Ага, тут військові дії. Будемо зараз розбиратися, що по військовим діям. Сьогодні більш такий інформативний розклад. В плані не тільки розклад буде, але буде і інформація, яка відбувається зараз, що відбувається зараз на, ну, в Росії, скажімо так, на Росії. Нафтобаза в Феодосії горить. Ну, там багато чого горить сьогодні. Ге С М горить. В Саках аеродром горить. Був... Дрони там прилетіли, чи ракети прилетіли, не знаємо. ТЕЦ в Клінцах горить, атакований. Дзержинськ атакований. Сьогодні сама масована атака була по Росії. Вороніж, ну там ще багато чого. І така, такий результат: за два місяці шістнадцять ударів по ен пе зе були, і деякі <coughs> не, не дають казати. Деякі ен пе зе по декілька разів. Сьогодні були прильоти по Москві. Рано вранці, це я почула таку інформацію. Були прильоти на військовий аеродром, і там зривалося щось, горіло дуже добре. Давайте подивимося. Кажу, там літаки, ракети якісь і е, паливо. Скільки літаків, такої інформації ще поки немає, е, скільки літаків було повреждено, ну, яко, якимсь чином, а скільки знищено? Давайте подивимося, скільки літаків повреждено, а скільки знищено. Ну, тут як мінімум десять, так це точно знищено. Там по поводу повреждений, там воно його посікло конкретно, ну тут десять, так це точно. Це дуже добре. А тепер дивимося. Так, були на Запорізькому, Запорізький напрямок, кажуть, там погана новина, новина, продвигається Запорізький напрямок і в напрямку Дніпро. Продвигаються орки. І кажуть, що наші відійшли на п'ятнадцять кілометрів. Це правда, що наші відійшли на п'ятнадцять кілометрів? Угу.
Ну, так домовилися. Щоб не стати жертвами, знаєте, договорилися про відхід, ну, це як, як вам сказати, для роботи вибір такий у них стояв: або відходити, або загинути. Ну, для того, щоб е, е, потім вступити, знаєте, як перегрупування, для того, щоб вступити потім в перестрілку. І що? Ну, в- надалі. Угу. Длительный время, период времени. Команда була, да. Що т- таким образом, це як е, не то, що там якесь е, прям а, відчай, от такого відчаю ні, але тут було домовленість, домовленість на більш е, вигодну позицію. Бачите, тут команда прозвучала, шанс на, по колесу фортуни. Будуть е, на більш удачній е, поз- позиції і на більш удачний момент. І що? Ну да, щоб потім, потім атакувати, потім діяти. Дій, дії орків об- обмежити. Угу. Якимсь там тайним, таємним способом. Угу. А, разрушить їх, башню їм влаштувати. Ну, тут така історія. Давайте подивимося тепер, що буде далі. А, На Запорізькому напрямку для наших хлопців. Що буде далі? Для кацапів на Запорізькому напрямку. Дніпро для наших. Ну, на, на найближчий час. І для кацапів що буде? На, Дні, на Дніпро. Ті, що йдуть, що буде? Так, на Запорізькому. Угу. А що це, що це означає? Це хто? Це хто?
Угу. Тут якийсь а, обманний маневр. А, оце у наших, ну, хитрий, обманний. А тут що? Як і раніше, ідуть зміни. Зміни які? Від роботи уходять куди? На вибір. Та сил у них уже мало, вони тут оборонятися їм тяжко. І що? Ну, тут опять Верховна Жриця перекриває таємне щось. Що таємне? Ага. Таємницями обмежені. Не знають, що робити, як перемогти. Для них це таємниця взагалі. Вони кажуть, з нашим ресурсом тільки перемагати. Так, це на Запорізькому напрямку. Мене це цікавить, що закінчиться. Що закінчиться. Угу. Ждуть. Угу. Ну, якось на даному етапі у нас не дуже все весело у наших хлопців. Така якась тупікова ситуація возникла. З одної сторони, очікують таких сильних обстрілів, а з другої сторони, прояснять з трьох сторон, скільки сил, да, скільки їх там з трьох сторон, вони не знають. А що це означає? І що це означає? Угу. Ну, і що їм прийдеться відстоювати стабільність на длительный період времени. І що? А сил маловастенько, і очікувати їм. Тут якісь отсікаються договора через водоём, из-за водоёма. А що це? Річка, да? А, прорив тримається, понятно. Прорватися не може через водоём. Перестрілка там іде. Там якийсь водоём.
Ну, складна ситуація. Я не буду все озвучувати. Все не можна, а, а що там по поводу Дніпра у наших? Угу. І що? А тут? Ну, дивіться, для наших тут е, два старших аркана показує по- е, в напрямку Дніпра, що е, по Ієрофанту тут доля міняється, судьба вже кличет, да? Іде сопротивление е, цьому кліку, так сказати. Тут супротив іде, такий агресивний. І що? Ага. Чого очікувати? Тут перекривається інформація. Мгм. Тоже тупикова ситуація, тоже тяжести і тяжелі очікування. Тут, конечно, багато расстройства і такі є і депресивні стани. І що, і що надалі буде? Знову ж таки, знову ж таки, йдуть, йде мова про договора, що домовлятися відсікають, не, не хочуть домовлятися, стримують переміни, як і раніше. Тут іде угу, з трьох сторон. Уход куди? В закінчення, десятку мечей. Уход закінчується. Уход куди? Угу. Отсечение по правосуддю, то есть тут супротив іде сильний. Уход в силу, новий етап, новий етап обстрілів по небу тут ідуть обстріли, ракети, можливо, бомби, отаке все йде. І воно обмежує новий етап по міру. А це з якої сторони оці, оці ракети, бомби? З нашої чи з їхньої? Угу. Стабільно що? Ага. По інфраструктурі ви маєте на увазі, да?
Угу. Ага, все, поняла. Не буду. Кажуть, не, не говорить. Не буду. З нашої сторони не буду говорити. Добре. А тут е, перебувають товариші в ілюзіях на майбутнє, що вони самостоятельно зможуть якимсь чином щось е, зробити. А зможуть, е, орки зможуть щось зробити. А, ну, що вони можуть тільки розрушати, башню влаштовувати. <clears throat> Очікувати. Угу. Ага. Розумієте, тут пояснюють, дивіться, тут пояснюють не так, що вони е, розрушать, башню влаштують, да, очікують люди е, в, ці, в, ці, в цих містах. Це обман, це неправда. Ну, тут е, все стабілізується. Угу. Стабілізується через військові дії. А з другої сторони буде уход по правосуддю в оборону. Вони підуть в оборону. Тобто тут дві, дві якось е, на дві частини розділено. Угу. І будуть так е, атакувати, потім переривчик, потім знову атакувати. Угу. Ну тут судьба міняється по ієрофанту, змінюється все. Прорив цей, маніпуляція, одні старші аркани йдуть. Дуже важливі события йдуть. Це одна частина. Що прорив буде, маніпуляція, якісь дії, да, судьба міняється. А з другої сторони, а, атака з трьох сторон по ієрофанту, ой, вибачте, по судьбе, от, е, в удобный момент підбирається удобный. Ми там дивилися, що наші ждуть удобного моменту, подходящей ситуації, удобного моменту. Виясниться, що що проясниться, що ждать треба. Чого ждать? З цих перестрілок, чого ждать?
Угу. Що це е, не ресурсно, що це уйде на нет. Тут кажуть, це буде відсікатися. Відсікатися отака ситуація. Тобто відрізатися. Що, не буде ресурсу? Да, і силёнок не буде у них, і ресурса будуть боятися, що це все діло закончиться. Уход куда? Ну, уход в траур, смерті, хоронить будуть багато. Тут багато потерь. У Кацапі дуже багато потерь буде. Вони виснажені. Добре, інформація така сумбурна, що закончилась. Заканчивать бояться, кажуть, треба. Понимаєте? Що все закон... От дивіться, от нам, нас закликають, да? Закан... Заканчивайте, десятка мечей. Боятися, перестаньте, забирає багато енергії. Відсікайте, що у нас не вистачить, ну, там, ресурса, да? Це стабілізується. Ну, длительный период времени цим займаються, щоб все це е, стабілізувати, щоб це з, з трьох сторон ідуть е, обстріли з трьох сторон. А з другої сторони, а, з другої сторони, тут качели такі. З одної сторони одна історія, з другої сторони маніпуляції проривом оцим по ієрофанту, що судьба тут поміняється, це обман. Понимаєте? Обман. Обман, а, удар по емоціям. Тут, тут, тут більше на емоції. Ну, з, навіть якщо відступили, то це не, не трагічно показують, що менше слухати треба, що нічого не вийде, все прорвуться в города. Ні, такого не буде. Длительный период времени. А, все успокоїться, ви кажете, да? Ну, умеренность, все успокоїться. Чекати треба. Добре. На сьогодні все. Пока-пока.